У Лас-Вегасі відкривається чи не найбільша виставка побутової електроніки CES. Незабаром свої новинки на ній покажуть усі – від визнаних світових гігантів до нових стартапів. Технічна виставка проходить у важкі часи. Торік вартість акцій відомих компаній різко впала. Глобальна рецесія і виробничі проблеми в Китаї підірвали довіру до галузі. Проте аналітики кажуть, що ринок поступово відновлюється.
But I would say moving into 23, I think you're going to still see a pretty difficult first couple quarters for the industry, and I think you'll start to see some improvement in the latter two quarters of the year.
У 2023 році, гадаю, перші два квартали для галузі будуть досить складними. Поліпшення почнеться в наступних двох кварталах.
Цього разу площа виставкових залів перевищує 180 тисяч квадратних метрів. Це в півтора рази більше, ніж торік. Але, як очікують, захід відвідає щонайбільше 100 тисяч осіб. Це значно менше, ніж до пандемії, коли кількість гостей перевищувала 170 тисяч. Згідно з передпоказами, головною темою цьогоріч стане застосування штучного інтелекту в найрізноманітнішій побутовій електроніці.
I think when you look at the AI capabilities, I think a lot of these AI capabilities, the purpose of them is really to enable consumers to experience technology.
Ви побачите, що більше розробників програмного забезпечення почнуть використовувати ці можливості, щоб поліпшити досвід користувачів.
Також важливе місце на порядку денному матимуть високотехнологічні транспортні засоби.
Yeah, I think one of the big themes autonomous driving and auto, that's going to be a big theme at the show.
Одна з найважливіших речей – автономне водіння. Тут це буде великою темою.
Аналітики також зазначають, що три попередні роки пандемії надихнули компанії на безліч інновацій – від медичних технологій до гігієни і рішень для віддаленої роботи. Виставка побутової електроніки CES проходитиме з 5 до 8 січня.